Курс євро змушує нервувати. Чого очікувати українцям від валюти у квітні? У лікарні сьогодні помер 21-річний хлопець Кирило Сізов, поранений внаслідок ракетної атаки у Кривому Розі 4 квітня. Таким чином, кількість жертв кривавої атаки на місто зросла до 20. Того дня хлопець гуляв із друзями неподалік дитячого майданчика. Його друг Нікіта Солоніченко загинув на місці. Лікарі майже 2 тижні боролися за життя Кирила. Після поранення через вкрай тяжкий стан хлопця ввели у медикаментозний сон та підключили до апарату штучної нирки. Останні кілька днів Кирило навіть приходив до тями, відкривав очі та реагував на оточуючих. Однак травми виявилися надто важкими. Кількість обстрілів у Запорізькій області за останні тижні зросла. Про це в ефірі «День Лайв» повідомив Олександр Коваленко. За його словами, ситуація на лінії фронту загострилася. Також речник ОВА додав, що область всіляко допомагає військовим.
Якщо раніше, там наприкінці березня, на початку квітня, ми фіксували 400 плюс-мінус обстрілів різними видами озброєння, як ви правильно абсолютно назвали, це і безпілотні літальні апарати, і РСЗВ, і артилерія, і авіаційна зброя, то зараз це 500 плюс. За попередню добу це 513, у понеділок це було 517. Причому левова частка, приблизно 70%, це безпілотні літальні апарати. І зазвичай саме десь значна частина обстрілів, вона здійснюється безпосередньо по прифронтових населених пунктах.
19% території України зараз в окупації. Сотні тисяч об'єктів пошкоджені або знищені, повідомив віце-прем'єр з відновлення України. Олексій Кулеба зазначив, що найважче зараз тим, хто живе і працює біля лінії фронту. Відтак для цих громад уряд ухвалив рішення про систему фінансової підтримки.
Минулого тижня було виділено 1,5 мільярди гривень, і учора ще додатково 1,8 на засіданні уряду, 1,8 мільярда гривень. В середньому близько 10 мільйонів гривень на кожну громаду. Це кошти цільові на укриття, на спецтехніку, на відновлення критичної інфраструктури, на все найнеобхідніше для збереження життя. Місцеве самоврядування залишається ключовим елементом державної стійкості. Саме тому ми продовжуємо реформу децентралізації і створюємо механізм прямої взаємодії між громадами.
4306 цивільних і військових українців вдалося повернути з російського полону за час повномасштабної війни. Про це під час головування Радою координаційного штабу повідомив голова СБУ Василь Малюк. За його словами, робота з пошуку і звільнення військовополонених, яких утримує РФ, не припиняється ні на хвилину. Також під час засідання Рада Коордштабу узгодила роботу регіональних груп, зокрема і представництва в Криму, які запрацюють на місцях найближчим часом. Унормували і продовження роботи центрів підтримки для родичів полонених, які нещодавно запрацювали у Львові, Вінниці, Миколаєві та Харкові. Міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» повідомляє, що Росія почала запускати по Україні отруєні шахеди. Як зазначається, ворог наносить хімічні речовини на свої БПЛА, щоб завдати додаткову шкоду людям, які будуть підбирати уламки збитих дронів. У спільноті рекомендують не торкатися уламків без попереднього аналізу їх на хімічну небезпеку. Також у Центрі протидії дезінформації повідомили, що в одному з шахеді виявили високотоксичну речовину подразнювальної дії. Йдеться про капсулу з концентрованою бойовою отруйною речовиною під назвою «Іритант». Хоча повідомлення про обробку корпусів дронів отруйними речовинами наразі не підтверджуються.
Ворожі БПЛА можуть розкидати капсули з отруйною речовиною з метою ураження людей. Натомість інформація, поширена деякими медіа, що самі корпуси російських дронів обробляються отруйними речовинами, не підтверджується.
Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та мобілізації ще на 90 діб до 6 серпня 2025 року. Це роблять вже в 15-те з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Напередодні відповідний законопроект вніс під купол президент Володимир Зеленський. Підтримали продовження дії воєнного стану 357 народних депутатів. Проти був лише один голос парламентаря Олексія Гончаренка.